Як ніби щось пороблено тобі, народний обранце від люду. Чи, може, жити будеш 300 літ, чи, може, завело тебе до блуду? Ти що ж грабуєш нашу неньку? Наїстися не можеш до цих пір. Рвеш на шматки її рідненьку. Гріха ти зовсім не боїшся, ні? Про який гріх? Це не для тебе. Не чув про це, не знаєш чи забув. Хто захищає над тобою небо? Про це ти щось ні разу не збагнув. Отак живеш, як погань чорна, як сила темна з темних на землі. Безсовісно крадеш, людино ти потворна. Свій сенс життя скажи мені. Ти думаєш, народ забуде, пробачить, і ти далі будеш жить? Готують кару тобі люди, не зміг народу ти служить.